Сьогодні у нас на огляді Німеччина пластикова іграшка. Це в нас перший сорт, у нас тут такий пістолетик. Все відкривається, все піднімається, опускається. Ось такий великий. Далі в нас поросятко. Вмієш щось казати? Он. Вже нічого не вміє казати. Ху, який пампушок. Який гарний пупсик. Такий файненький, грубенький, смішненький. Нічого не робить. Але все одно симпатичний, його трохи в пилюці, ну то. Але гарний, такий як живий, такі щоки має. Відгодований, файно. Наступна у нас буде розвивачка. Розвивачечка. І що вона в нас розвиває? О!
2, orange, 3, 4, 5, tiger, green, blue,
Вчить цифри, кольора. Ось така гарна, гарна розвивачка. У нас м'ячик треба надути. Це в нас перший сорт. Погремушечка. О, який класний. Жлюкін. Він такий злий з вигляду. Ку-ку. Десь. О! <laughs> Клас. Такий злий, недобрий. Жабенятко. Жабенятко, жабенятко. Що жабенятко робить?
Лазеркавочка також потужніша, ще й розмір.
Зараз ми подивимося. Дуже красиве жабеня.
Розмір
А немає він
приблизна ціна на весь лот 570.
такі кнопочки. Тут у нас такі ракетки. Ну, і ще й так з м'ячиком гарно запаковані. Руль розвиваючий. О, яке? Такий ведмедик. Тут є ж колія. Ось такого варіанту. Ще один пістолетик. Ой! Він шариками плює.
Ну, клас. Ось такий пістолетик, телефончик. 2,80 євро за кілограм, в гривнях це 145 гривень, перший сорт, Німеччина. Досить такі цікаві ігрушечки. Ось таке цікавеньке. Всякі м'ячики, шарики, желізна дорога. Лот на 10,4 кг і ціна цього лоту 1515 гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!